Народила, наставила на путь істинний. І це правда. Мені тридцять років, і я дуже вдячний своїй матусі.
Я своїй мамі вдячна за все, що вона для мене зробила, за те, що піклувалася про мене, виростила мені, надала мені любов, турботу. За це вдячна.
Супер. А ти за що мамі вдячна?
А я вдячна за те, що вона мене оберігає, за, за те, що вона мені дає все, що я хочу. Вона за мене дуже піклується і дуже мене сильно любить. А це найголовніше.
Благодаря тому, что я появилась на свет, благодаря тому, что она вложила э, замечательные такие качества, которые, с которыми я иду на протяжении всей жизни, они зачастую меня выручают.
Вона була завжди поруч, наче вона таку давала безпеку, таку е, турботу, наче. Е, от. Вона завжди мене розуміла, і у нас з нею були доволі такі душевні розмови.
За фінансову подушку, яку мені дала, та за, а, за близькі розмови, напевно, з нею.
За опіку, заботу постійну. Е, Вона ніколи не зупиняється, завжди намагається, щоб е, в мене все було добре, і завжди молить Бога про- за мене.
Та, в принципі, за все, за виховання, за її відношення до мене, за її любов і за те, як вона навіть зараз піклується про мене, коли я вже живу в іншому місті, одна, як доросла людина.